Вітаю! В етері «Мистецький максимум» і сьогодні в гостях у нашої програми директор, художній керівник Київського академічного театру ляльок Ігор Гулий. Добрий день! Вітаю вас!
Добрий день.
Раді, що завітали до нашої імпровізованої студії, і мета нашої програми – це знайомство наших глядачів з представниками мистецтва, культури. Давайте розпочнемо знайомство з вами. Скажіть, будь ласка, як у вашому житті з'явилось мистецтво, як ви стали захоплюватися культурою?
Дякую за запрошення. З задоволенням будемо намагатися інтегруватися.
Так.
І відповідаю на питання. В моєму житті мистецтво з'явилося, ну, мабуть, ну, я не хочу казати банальні речі про, про дитинство, але так, так може воно й було десь, тому що мій рідний дядько, він є художником, mm-hmm. і він пише картини. Він виставлявся в Австрії, в, в Америці, в Бразилії, в інших, в інших країнах, багато де були у нього виставки. Він також мій, для мого діда також було хобі живопис. І тому, взагалі, мені здається, якось так це було, ну, підспудно завжди, завжди разом зі мною. Але саме театр та там інші напрямки, це, мабуть, якесь було інтуїтивно. От мені, мені здавалося, мені хотілося, мене тягнуло колись то на сцену, то, то потім вже пізніше я зрозумів, що, мабуть, більше моє місце, краще моє місце це за сценою або в глядацькому залі як режисер і так далі. Але спочатку хотілося на сцену, хотілося щось, про щось говорити з глядачем, щось давати, щось доносити. Ну і так поступово, поступово, потрошечки, потрошечки. Не одразу я знайшов свій шлях, тому що спочатку перша моя освіта, вона є е, економічна, я менеджер організації. А потім вже була освіта режисера естради та масових свят та режисера драматичного театру.
Різнополярні освіти.
Різнополярний світ, різнополярні освіти, так, ну, треба якось, да, адаптуватися.
Спираючись на ваш величезний досвід, то є режисерська, акторська, викладальницька діяльність, от що для вас більш за все запам'яталося і було цікавим, важливим?
Певні поєднання, я б сказав, що під настрій, але на даному життєвому етапі, мабуть, найцікавішим для мене є і найтаким м- м, таким най, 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 е, м, захоплюючим, мабуть, все ж е, амплуа режисерське. Тобто, тобто е, певні вистави, але саме, саме тоді, коли хочеться, коли ти розумієш, що щось хочете, хочеться сказати, про щось хочеться поговорити. Тобто щось хочеться м, донести світу та глядачу.
Задати якусь свою конкретну тему.
З, так, тобто є те, що є в- всередині, те, що починає якось ем, ну, зудіти або чесатися щось, і хочеться про це поговорити. Тоді, мабуть, режисерське. Акторське вже давно це були там студентські роки, там ін- інакші, інакші такі інші моменти. Зараз вже з акторським якось е, з розряду, ну якщо покличуть вдруг, ну я не знаю, ну може.
А, тобто ви відкриті для пропозицій.
Ну, це так, це я, може, зараз так е, трошки м, кепкую, але ну, насправді, якщо, якщо щось буде супер цікаве, що мене прям захопить, я це потягну, я це зможу зробити, бо за освітою я не актор, то чому б ні? Не бачу про це перепон. Викладач, мені здається, викладач треба трошки ще, е, для того, щоб бути більш повноцінним викладачем, трошки ще треба досвіду, трошки треба ще підрости, бо це така відповідальна місія. Як на мене, зовсім відповідальна, тому що це молоде но- нове покоління, підростаюче, і там потрібно розуміти, який вектор треба задавати і куди е, цей курс, який ти набираєш, де, ти, де, ти, де у тебе є змога роби, з ними працювати, куди їх треба вести.
Але це не менш важливо, мені здається, тому що можна вкласти от саме цю ідею, ці знання у молоді голови, і вона якось відродиться, народиться щось нове.
Стовідсотково з вами згоден, але да, то, але то, да, то, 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 так- такі три, три таких різних напрямки, і треба, да, фокусуватися та на тому, на тому, якось правильно розставляти акценти. Зараз взагалі е, директорсько-художньо-керівницька така у мене зараз така амплуа, амплуа, да, акцент, тому якби м, поки про режисерське, про акторське та про викладацьке важко к- говорити.
Такі акценти. Тоді давайте перейдемо до більш такого складного питання, але наразі без цього питання ми, знову ж таки, на жаль, не уявляємо собі наше життя. Події, які розпочалися у нашій країні і торкнулися кожного українця з двадцять четвертого лютого. Чи пам'ятаєте ви цей день, як дізналися про війну, як вона торкнулася у той момент саме вас?
Е, Це було, з- як завжди, це було зранку, десь годин, мабуть, о четвертій, о п'ятій.
Угу.
Мені подзвонила моя мати на телефон, а я завжди на ніч телефон перевожу на вібро.
Угу.
І я пам'ятаю, що во- він так часто вібрував, що я навіть прокинувся. І вона мені каже, що Ігоре, ти чуєш, а почалась війна.
Ну, я, як, мабуть, багато, ну, багатьма, багатьох, багато українців, я відреагував однаково. Я кажу, що ти таке кажеш, яка війна, хто куди, хто коли почалося. І взагалі мені завтра, сьогодні на роботу вставати не, не, ну, не надо.
Угу.
І поклав слухавку. А потім я чую, що якісь вибухи. Я, ну, тобто я не знав, що це так вибухи звучать, тому що я ніколи не був в зоні воєнного конфлікту, тому я не знаю, як це тільки в фільмах, так? І я, а я розумію, що це якісь такі звуки, які мені до цього були невідомі. Я не розумію, що це.
Ну так, це такий досвід, який не хотілося б отримувати ніколи в житті.
І я такий думаю, ой, просинаюсь і починаю розуміти, що дійсно щось, ну, починаєш читати новини, ці, ці всі, всі ці, включати телевізор, дивитися в, в новинах в Телеграмі, там, і розумієш, що дійсно почалось, почалось повномасштабне вторгнення. І ну, ми, ми, я, я пам'ятаю, що ми, я приїхав все одно на роботу, деякі співробітники писали, казали, так що сьогодні виходить чи ні. Я кажу, давайте почекаємо, зрозуміємо, що взагалі що відбувається. Потім оголосили про надзвичайний стан, потім оголосили про воєнний стан. І ну, ми приїхали, ті, ми, ми, я там головний бухгалтер, адміністрація деяка, і ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб, по-перше, ми зрозуміли, що треба виплатити заробітну плату, тому що це якраз був кінець місяця, аванс ми вже заплатили, а заробітну плату ще ні. І треба було, ну, це зробити на, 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 ну, супер швидко, тому що ми не, ми не розуміли, ми не знали. Зараз може пропаде електрика, може пропаде інтернет, зв'язок, взагалі все це зникне. І то, як би, як ми будемо далі в цьому всьому існувати. І ми були на роботі двадцять четвертого, мабуть, і двадцять п'ятого, я вже погано пам'ятаю. Воно просто, воно так все переплелося, що е, важко взагалі згадати хронологію.
Ну так, відокремити одну подію з іншою,
Відокремити. Це був один великий день. Да? Одна велика ніч, один великий день, на жаль.
яка триває досі.
Яке триває досі. І ти тільки пам'ятаєш, я, я, у мене так акцент розставляється, в що був одітий, тобто тепло або, або трошки, да, або трошки там в, в літній, да, одежі, то так розділяєш цю якусь хронологію.
Угу.
І я пам'ятаю, що ми це зробили, ми виплатили ту заробітну плату, потім ми дали розпорядження, дав розпорядження, там у нас залишилася охорона в театрі, залишився пожежник. Ми там почали їм привозити продукти, почали привозити їм е, цигарки і так далі. Е, ну і якось е, почали поч, як, намагатися мімікрувати під ці такі карколомні якісь події, які ми не, не досі до кінця не розуміли на той, на той момент. А потім десь, мабуть, у середині березня, десь так, мені подзвонили артисти, які залишилися у Києві, або ті, які виїхали в Київську область, бо тоді така була думка, що якщо поїхати за місто, десь Буча, Ірпінь, або, наприклад, там, я не знаю, ну, хто, хто куди, то буде краще, аніж бути у Києві.
Угу.
Мабуть, вони ніколи так не помилялися, як, як тоді, то, то раз в житті, тому що коли вони потрапили під окупацію, то це, ну, був досвід ще той, але, слава Богу, вони змогли вибратися, вони доїхали до Києва і подзвонили з ідеєю, що давайте щось робити. Mm-hmm. Я кажу, ну давайте щось робити, що ні. Ми зібралися у мене, у нас в театрі, у мене в кабінеті, так, невеличка купка адміністрації, невеличка купка артистів, і почали обговорювати, що ми можемо. Зійшлись на думці, що ми можемо робити благодійні виїзні вистави театру ляльок задля того, щоб якось поліпшити психологічний стан е, не, не тільки дітей, я думаю, але й їх батьків. Взагалі якось допомогти, ну, чим ми, ми, чим ми можемо. І вже другого квітня ми були на станції метро Героїв Дніпра, в самій станції, де було сховище, бомбосховище, укриття, де жили люди. І ми давали виставу. Мабуть, так цю виставу не приймали ніколи, як, як приймали там. І там був такий, постелили такий килим, там, не знаю, діток, може, сорок, п'ятдесят, багато батьків зійшлося подивитися на це все дійство. Актори відіграли цю виставу, і ми побачили такий катарсис і таке, таке якесь занурення в цю атмосферу від глядача, і таке якесь... Ну, вони... Чи вони отримали якусь, мабуть, знаєте, таку тридцять... Це вистава ж невеличка, хвилин двадцять-тридцять. Якусь таку чи надію на те, що як якась є, якась, або якась нитка, що життя триває, так, якась, чи, чи якийсь промінь якоїсь надії, mm-hmm.
Що життя триває.
чи щось, от як щось таке, на кшталт. І хоча б на двадцять-тридцять хвилин вони забули про те, що щось відбувається, про те, що, що є, що є, що є війна, що є, що є смерть, що є і так далі. І ми зрозуміли після першої цієї реакції, що на цьому не треба зупинятися, і потім уже ми це робили на постійній основі, це був Охматдит, це була сьома клінічна лікарня, ну і далі, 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 Т Р О mm. різні там, і ну, працювали в цьому напрямку.
Коли театр знов відновив свою діяльність, що ви відчули, знов занурившись у улюблену справу? І в якому форматі наразі працює «Замок на горі»?
Зараз «Замок на горі», театр працює в, по суботах та неділях. По одній виставі в день, вона більш ранкова, але такий великий зараз попит у нас, mm-hmm. що ми доставляємо ще одну виставу денну. І думаємо, що ну, може, прийдеться грати ще й третю виставу, тому що глядача стільки, що ми навіть, ну, ми, ми, в, ми в дуже приємному такому приємному шоці, тому що ми думали, що у нас такий урядовий квартал, у нас те, у нас це. Але ми багато працювали для того, щоб були такі показники, тому що ми робили укриття, у нас є укриття в театрі. Ми працювали над тим, щоб Глядач про нас в оці всі там вісім місяців, які ми не працювали, не забував і пам'ятав, що ми є. Ми робили різні е, компіляції, різні співпраці з, з іншими проєктами, і там із Лайфселом, і, і записували там, е, їздили і виїзні ці вистави. Тобто ми, ми постійно хотіли, щоб ми були на зв'язку з нашим глядачем. І вони постійно просили нас відкритись, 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 відкритись. Ми Підтримка, да.
Це була свого роду підтримка один одного.
Тобто ми підтримували один одного, і ми не помилилися, тому що коли ми підтримували глядача, тепер глядач підтримує нас. І це, ну, це велике, це велике задоволення, це велика повага і шана до глядача, що він не забуває нас, що він нас, до нас ходить, що приводить дітей, що, що дуже важливо, тому що ми думали, що будуть боятися їхати в центр міста, особливо після там десятого жовтня і так далі. Але ні, насправді їдуть. І я відчуваю ем, гордість за нашу націю, я відчуваю за те, що вони просто, нам, наш народ незламний, просто незламний, нічого не може і змінити наше відношення до нашої країни, до нашої культури. І це підбадьорює, це надає кожного дня сили нової і наснаги працювати, працювати і працювати.
Саме так, я погоджуюсь з вами на сто відсотків. Влітку цього року е, актори вашого театру провели майстер-клас для маленьких маріупольців. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як це було?
Так, була така, була така історія. З ініціативи виступили саме маріупольці. Да, ми, ми об'єднали свої зусилля, тому що м- ми взагалі думали постійно до цього, ще до, до повномасштабного вторгнення, про таку історію, як лялькотерапія. Mm-hmm. І ми в цьому про це більш дізнались якби детально і зробили якби чистий експеримент, коли от це ми приїжджали до дітей, там, наприклад, в якийсь Д К або в якийсь там тероборону, або ще де були діти, які приїжджали з Бородянки, або з Ірпіня, ну, хто, або з Маріуполя, ну, звідки, де діти пережили саме найважкіші моменти. І ми, я бачив, це був чистий експеримент, що лялька, вона для дитини стає, мабуть, місцями кращої терапії, аніж навіть е, живий, ну, тобто театр живого плану, тому що є якась у дитини йде якась асоціація, тобто виходить е, живий актор, починає щось говорити, або жива акторка, вона починає щось говорити, і дитина може трошки замкнутися в собі.
Угу. А лялька – це друг дитини.
А лялька – це друг, це якась у неї, у дитини йде якась гарна асоціація, якщо це лисичка, або якщо це котик, або якщо це півник, або ну, це якась така іграшкова форма, тобто дитина починає розслаблятися, і вона починає відкриватися, і вона хоче спілкуватися з тою, з тою лялькою, і вона навіть не помічає, що ту ляльку веде інша людина, тобто там є актор, який це все управляє і озвучує. Дитина цього не бачить, вона повністю...
Не дитя,
Життям, так, так. Тобто, тобто наші артисти справляються з цим на сто відсотків, тому що їх головна задача вживляти не живе, і вони це роблять на високому професійному рівні. І дитина в це все поглиблюється. І ми, я, ми бачили це на, на, на власному досвіді, і коли виступили з ініціативою м- маріупольців, я думаю, крута ідея, класно. Давайте це зробимо, давайте спробуємо допомогти, ну, показати. Тим більше я прийшов до артистів, кажу, хлопці та дівчата, є така ось ідея, от виступай. Ми залюбки, ми так хочемо, ми так це, ми, та, ми отримаємо таке задоволення. Ну, зібралися, зробили.
Я знаю, що ви та ваш театр надаєте сцену для репетицій і майбутніх показів театру саме з Маріуполя, театру авторської п'єси «Conception». Розкажіть, будь ласка, про це докладно.
Мене запросили на виставу е, «Обличчя кольору вина» в театр на Подолі. Я прийшов, подивився. Мене дуже зворушила ця історія і, ну, взагалі, як це зроблено, і, ну, повністю, я повністю віддався цій історії. І я подумав, і коли і, і я подумав, ну, я подумав, що це крута робота, я подякував режисеру, артистів я просто не, не, не знав на той момент, то я не міг їм висказати своє, свою думку на, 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 то, на те, що я побачив, але це було, ну, прям, ну, фантастично, така, ну, і, і, і така і біль, і, і, і така... Ем... І це, знаєте, було так, так ненав'язливо, але це так було, ну, це, це було так ненав'язливо і художньо гарно зроблено, що я, я якби опинився там, хоча я там ніколи не був, ну, в той час, та, в Маріуполі. І я подивився цю історію, думаю, і я зрозумів мотивацію людей. Тобто все так було, ну, взагалі, одним словом, ну, важко про це, важко про це довго говорити, але <clears throat> тим більше, бо історія дуже прониклива. І коли е, прийшли теж е, до мене з ініціативою, що давайте щось, може, зробимо от на сцені е, Київського академічного театру ляльок, я кажу, слухайте, ну давайте будемо співпрацювати. Я залюбки, тим більше я бачив роботи, я бачив, як артисти працюють, режисуру. Я, тим більше, я вважаю, що ми в такі темні часи повинні підтримувати один одного для, для того, щоб бути е, єдиною країною. Це повинен бути єдиний культурний фронт. І якщо ми не будемо один одному допомагати, то тоді заради яку, про яку єдність можна казати, заради чого ми тоді все це робимо, mm-hmm. щоб, щоб, щоб сваритися, щоб, щоб постійно виясняти, хто прав, хто, чи, чи хто винуватий і так далі. Ми, ми повинні зараз вистояти перед обличчям великої загрози і ворога, тому що згуртувати. Якщо ми не згуртуємося, не буде нації. Я, я іноді Я іноді просто дивуюся, жахаюсь того, що деякі люди цього просто не розуміють. Що якщо ми зараз будемо між... виясняти якісь відносини один з одним, не буде, не буде такої країни, не буде такої нації, не буде вже ні з ким нічого ви не будете виясняти. Треба співпрацювати, триматися разом і кожен там, де може. Допомагати Зе Се У, допомагати тилу, ну, працювати на культурному фронті, обороняти культуру України. Mm-hmm. Тоді буде результат. І тоді після перемоги ми будемо мати дійсно міцну і квітучу Україну. Інакше, я думаю, що іншого шляху просто не існує. Тому я залюбки хочу і буду співпрацювати з театром з Маріуполя Концепціон.
Мгм. І щодо якраз культурного фронту, питання, яке я ставлю усім гостям нашої програми, тому що е, це, мені здається, дуже цікаве питання і для мене особисто, і для глядачів, і для е, людей творчих е, якихось професій, е, які м, відносяться до культури, до мистецтва. Е, Культурний фронт, е, чи важлива от наразі у цій ситуації, яка в нас зараз, війна, е, важлива зараз культура для людей?
Ну, у нас демократична країна, кожен має на свою, право на свою думку, але е, особисто моя думка, я вважаю, що м, якщо зараз не займаєтеся культурою, ну є така, є таке, да, скажімо, така фраза, коли пушки говорять, музи мовчать, щось, щось таке, на кшталт, да.
Мгм. Було. Мгм.
Але я думаю, що ні. Я думаю, що навпаки, навпаки ми повинні... Розумієте, зараз таке, таке підняття м, української культури в цілому, в цілому. Тобто те, що ми не могли зробити довгих тридцять років, зараз це просто феномен. Е, скільки людей перейшло на українську мову, скільки людей почало слухати українські пісні, як піднявся взагалі е, там ну, книжки українські, переклад, е, мова, культура, як почали цікавитися автентичним одягом, якимось прикрасами автентичними дівчата та і хлопці, як почали цікавитися корінням нашим, розкопувати все, тобто почали самоідентифікувати себе, правильно почали самоідентифікувати. Тому що ми якось так тридцять років начебто йшли до того, і вроді все було добре, але як ми зрозуміли, і, мабуть, завдяки цій роботі, то, що ми робили тридцять років, не можна казати, що взагалі нічого не було, тому що якщо нічого не було, то у, Рашис... у Російської Федерації Да, у Рашистської Федерації е, вийшло б те, що вони планували. Там взяти Київ за сімдесят два часа, е, всі б тут винесли їм, їм хліб, сіль і так далі.
Але насправді вони прискорили цей процес самоідентифікації.
Вони виступили каталізатором. Вони виступили каталізатором, тому що, ну, вони не знають наш народ, вони не знають е, нашу культуру. Це ще раз доказує, що ми ніякі не, не, не браття, е, ні, ні, як там, ні, що там, ні єдиний народ і так далі. Е, то, е, тому що вони, вони не розуміють, як українці можуть згуртуватися, коли перед, перед обличчям небезпеки.
Тепер розуміють мені.
А, але вже пізно. Тому що все, потяг пішов. І е, те, що зараз у нас є така, якби на такому гребні ми хвилі підняття української культури, мені здається, ми не повинні втрачати темп і нарощувати його всіми можливими та неможливими способами для того, щоб, ну, укріпляти українську культуру.
Угу.
Це стосується всього: кіно, театру, виставок, музеїв, ну взагалі всього, всього, всієї української культури. Це моя особиста думка.
Я її повністю розділяю, тому що навіть посмішка однієї дитини, яка прийшла та подивилась на ляльку, якось погралась з нею, занурилась у той казковий світ, це вже коштує дуже дорого у наші часи.
Так, згоден. Згоден.
Дякую вам за сьогоднішню бесіду, за знайомство, за те, що завітали до нашої імпровізованої студії.
Дякую. Дякую.
Я сподіваюся, що наша зустріч не остання.
Я теж на це сподіваюся. Дякую навзаєм.
Дякую вам.